Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, і святії поклонились, всі святії.
Проклятий час, лиха година, як став біля керма країни. Що, знову бунт, котрий вже раз? Ви як сповняєте наказ? Що ж, розберемося пізніше, хто з вас у цьому винен більше. А зараз всім наказ мовчати і дорогих гостей вітати. Давно чекаємо, гості дорогі, ми було втратили вже всі надії.
Нас, царю, врятувала ласка Божа. Ми все пройшли, морози і вітри. Лиш в Іудеї нас твоя сторожа, немов злочинців взяла до тюрми. Але нас Божа сила врятувала, нам ангели кайдани розкували.
Тож сталася помилка, ви звиняйте, а поки сядьте тут, відпочивайте, ми винних в цьому миттю відшукаємо і відповідно до закону покараємо.
Ти що до нас чутки про тебе, царю, але ще щирі всі твої слова, коли повсюду у юдейськім краю ще й досі слова Божого нема.
Ти обіцяєш вивести народ з неволі, прихильний на словах до їхніх прав, а ділом заборон поволі на їхні прагнення табу важке наклав.
Ти мовиш, що відрікся від старого і що на шлях покути вже вступив. А скільки ж ти гріха нового в своїй державі сотворив?
Поглянь же, Іроде, вже никне твоя слава, зникає сила, розлітається держава, лукавить можеш всім, тільки не Богу, бо сам не знає ще свою дорогу.
Ти думаєш, нагрієш руки, будеш пан, якісь роздори поміж християн. Не вийде, не заступиш правді путь, бо люди завжди правду віднайдуть.
Пора покласти балачкам кінець, мені цілком урвався вже терпець. Все, досить! Бігом до мене, воїни, бігом! Пора вказати правду кулаком.
Отямся, царю, стримай цих заброд, стоїть перед тобою твій народ, не важ на душу смертного гріха.
Постраште голим задом їжака. На народець ваш я тричі чхав. Гей, воїни, я вам наказ віддав.
Отямтесь, Боже всемогутній, зупини, не дай пролитись братній крові, зніми покуту, це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любові. Хай ласка їм зійде свята, хай сповняться твої слова.
Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину. Нехай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слово Боже дім не покидає. Нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, і
Святі поклонились, всі святії поклонились, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, ой на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала, ой на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворили, всі святі поклонились, всі святії поклонились, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворили, всі святії поклонились.
Він рятує нас щоранку у щирих молитвах, захищає віру й правду у буденних битвах.
Славімо Його! На багатий вечір, пане, нині новий рік настане, щедрий вечір, добрий вечір усім. На здоров'я! Ми бажаєм тобі, пане, що головне і кохане, щедрий вечір, добрий вечір усім. На здоров'я! Повні коней до кошари, і щоб діти були в парі, щедрий вечір, добрий вечір усім. На здоров'я! Роди Боже, хліб пшеницю, гостей милих у світлицю, щедрий вечір, добрий вечір усім. На здоров'я! Боже щирий, милостивий, пошли людям рік щасливий, щедрий вечір, добрий вечір усім.
На здоров'я! Вінчую, вінчую вас тими святами, що ви ті свята привели, на другий рік дочекали. Щедрий вечір вам!
Добрий.
Добрий.
Розказуй.
На річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала, ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала.